Вітаю всіх на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І сьогодні я отримала дуже довгоочікувані посилочки. Я ще у лютому місяці відправляла пані Валентині на прищепу бересклети. І ось зараз вже травень місяць, і вони прижилися, і мені нарешті надіслали бересклет. Пані Валентина сказала, що ще в подаруночок мені поклала деякі квіти. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся на моєму каналі, я покажу, що і як виглядають мої рослинки. Я почну розпаковувати, але те, як буду різати коробки, я не буду показувати, тому вже покажу, як розпакую. Так, ну що, готові дивитися, що ж мені тут пані Валентина надіслала? Розпочну я з дуже класних люпінів. Давно вже я хотіла люпіни, і ось нарешті Валентина здійснила мою мрію. Тут три вида: фіолетовий, бачите, такий дуже гарний, ще з квіткою. Малиновий, але він такий більш червоний і буде жовтий. Я щиро дякую Валентині за здійснення моєї мрії. І я думаю, що вони класно приживуться в моєму садочку. І це буде частинка Валентини в моєму садочку. Ну що, і дивимось саме класне, що я чекала. Дивіться. Це бересклети привиті на штамбі. Один штамб. Тут, виявляється, три бересклети, бачите? Три. Один ось такий. Тут привитий, мабуть, Гаїті або Silver Queen, бачите, з білою варігантністю ось. І тут він ось так закручений, дуже гарно. Взагалі, я просто такого ще не бачила. Ну, звісно, шапочки ще маленькі, ну тому що це прищепа в лютому місяці ще зроблена, але вони вже живенькі, вони всі такі, подивіться на цю красу. Я просто в захваті. Інший бересклет мені зробила Лариса, зелений. Бачите? На одному стволі такий, ну просто. І вже він такий гарнюсінький, манюсінький такий. Я в шоці, як можна таку красу робити. І третій, це не Silver Queen, це Гаїті. Це дуже класний бересклет, мені вони дуже подобаються. Він такий манюсінький буде. В мене вже, до речі, є палички бамбукові, які я прив'яжу ще.
Гарненькі. Не прив'язувати, тому що і так, ви бачите, які вони класні, дуже класні. Але ця посилочка не закінчилась на цих квітах. Ще Лариса ось таку прислала мені будлею. Вона наче також на штамбі. Бачите, я не знаю, чи це штамп привитий, ну це, мабуть, не прививка, хоча я не знаю. У Лариси, вибачте, у Валентини спрошу, чи це на штамбі чи ні, але вона сказала, що це будлея жовта. Жовтої будлеї в мене немає. Вона вже така гарна, з гарним нарощеним новим листячком. Ну, дуже гарна. Хто хоче такі гарні бересклети, пишіть ваші коментарі. Я дам вам контакти Валентини. Вона дуже відповідальний продавець, має великий досвід прищепи, розмноження квітів. Якщо ви бажаєте, щоб ваш садочок квітнув і наближав нас до перемоги, тому пишіть коментарі, я обов'язково напишу вам з дозволу Валентини, дам вам її контакти, ви зможете замовити в неї чудові такі квіти. Дякую всім за увагу, мирного неба та швидкої перемоги нашій країні. На добраніч всім.